Усім привіт! Граємо два на два. Рейтингова гра. Мені дісталась Баварія, моєму союзнику дісталась Португалія. Так. Сюди. Є риночок. Потім ще один міський центр. Потім кузню. Ви виходите сюди. Так, золото бачу одне. один, два, три, чотири, п'ять. Перший. Є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Сюди. Робіться. Так, виходьте на каміння. Казарма. Потім дерево. Так. Робіться. Виходьте сюди. Так, п'ятеро вже є. На золото йдіть. Академія. Робіться безкінечність. тисяча сімсот і дві тисячі чотириста. тисяча сімсот і дві тисячі чотириста. Так, тисяча сімсот. тисяча. тисяча. Ось так. Є. І давайте на залізо, золото, найманців і потім на їжу. Так, дерево поки добувається, поки працює. Так, тисячу на їжу. Ще трохи. О, золотоносне є, чудово. Давайте на вугілля. Погнали. Ще. Угу. Так, треба одразу розвідати, де у нас є ще одне золотоносне. Це важливе. Важлива справа. Так. З їжею трохи встигаємо, добре. Так, ще одне золотоносне. Ще одне золотоносне. Так, залізо, вугілля.
О, знайшлася. Чудово. Так. Що у нас залізо? Тисячу на їжу. Вдосконалюємо дерево. Ці всі дев'ятнадцять окремо сюди, на дерево. Так. Доволі таки компактно поки що. З їжею сто. Давайте на їжу. Так, ага, я тут не удосконалив, зрозуміло. двісті, триста ще. Ай, йо, я не те обмінював. Сюди. Так, так, їжу. Угу. Ще на каміння окремо. Добре, хай підуть. Але в основному мене мають на... На, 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 на. Так. П'ятеро. Давайте на залізо ще. На їжу. Ще п'ятеро на вугілля. Так, золото не удосконалюю, бо поки немає чим. А ну давайте, може, так вийде чотири. Ой, чотири. О, ось так виходить. Добре. Погнали. Отже, ще людей на дерево треба відправити. Раз я такий гарний його видобуваю. Так, один, два, один, два. Залітайте. Так, чотири. Ще. Чудово. Давайте. П'ятеро. О, супер. Йдіть сюди. Залітайте. Ще п'ятеро. Так, чудово. Йдіть сюди. Так, з їжею більш-менш, можливо, встигнути стайню побудувати. Так, їжу тут удосконалимо. Ще п'ятеро. На ще одну золотоносну сюди. Угу. Супер. Залітайте. Чудово. Так, будуйте тут. Ну, так, якщо вийде, то побудуйте так. Хоча б.
Ми тебе пристрелимо. Так, знову поки... Ага, так, робіться тут. Давайте швиденько. Так, золото не удосконалив, треба було. Так, ще людей на дерево окремо. Сюди, сюди, давайте. Швиденько. Так, удосконалимо їжу. Артилерійське депо. Прямо тут можна побудувати. Потім склад і сюди. Так, троє. Так само. Сюди, сюди, сюди. Так, будиночки. Ні-ні-ні. Будиночки, будиночки. Забув я про будиночки. Будуйте ще одну стайню. Так, п'ятеро на золото. Ще троє, чи скільки вас там. Давайте тут теж кам'яну побудуйте. Чотири хвилини я не встигну, звісно. Так, що в мене зі стайнею в Баварії? вісім двісті, п'ять триста, три шістсот. Угу. Отже, треба дерева на вугілля. Немає стільки в мене дерева. двадцять тисяч чотири, вісім двісті. Угу. Щось немає в мене стільки дерева. Ось ще одну стайню можу побудувати. Так. Треба розставити хоч трохи людей на охорону. Так. Знову немає будинків. Серйозно? Ото ви видали. Так, зроблю-ка я скільки встигну тоді стрільців таких сюди. Так, на вугілля є. На золото. Ну, поки немає, але нічого страшного. Зробимо підкову. Так, добре.
Тут удосконалимо. Сюди будуть виходити. Зробимо дешеве. Так, треба ще шахти добудувати. Одну, дві, три, чотири. Ще дешевше зробити. Так. О, щось я з іншої сторони парканчик не побудував. Ну, добре. Таке буває. Так, тут зробимо удосконалення. Тут побудуємо парканчик. Хоч такий. Ось так. Так. вісімсот. Кіннота. двадцять дев'ять секунд. Так, вісімнадцяте сторіччя. Собор. Собор, точно. Ще потрібен собор. І окремо підете ще на дерево. Сюди і на дерево. Чудово. вісімнадцять. Давайте ще одну стайню. Робіть сюди. Крутяк. Йдемо тим, що є.